Всім привіт! Мене звати Ніла і це канал Хвилинка для гри. В Імперії пазлів стартувала нова подія «Завітний виклик». Розробники не перестають втомлюватися постачати нам нові події та нових героїв. І це щось знову новеньке. Бачимо, що ворота схожі як в сезонах Атлантиди, Безодні, Вальгали чи Дюн. Можна за монети прикликати героїв або за кристали. І є сундучок, це нагорода за 10 круток. В сундучках мають бути тренери і набори їжі. За відкриття цієї події усім гравцям подарували 100 монет.
А ось вам.
В цій версії гри, щоб заробити монети, ще квесту немає, а в наступних версіях вже має бути подія, де ми будемо діставати монети. Ворота виклику героїв включають в себе нових героїв сім'ї Мисливці на монстрів і героїв з інших воріт виклику. Як ми бачимо, це і різні івентові герої, і герої місяця. І вони будуть іншими кожної події, тобто будуть змінюватися. Шанс спіймати трьохзіркових героїв 71%, чотирьохзіркових 26,5%, п'ятизіркових 0,9%. Рекомендованих п'ятизіркових 1,6% і герой місяця Тагір 1,3%. Є 6 рекомендованих героїв, це нові п'ятизіркові Клівер та Малін, ще є містер Пенгі з зимової події, Сільварія, старий герой місяця, Гранат з ніндзя і Кейтлін сім'ї вбивць. І зараз трішки про нових героїв. Клівер – це п'ятизірковий вогняний герой сім'ї мисливців на монстрів. Бонус сім'ї – це плюс до атаки. За двох героїв 5% атаки, за трьох героїв 10%, за чотирьох 15%, за 5 – 20% атаки. Ну, ще б навипадало стільки героїв цієї сім'ї, щоб їх поставити в команду і мати такий бонус до атаки. Але, можливо, комусь пощастить в цьому. Має два пасивні навики. Перший. Коли герой використовує своє особливе вміння, він ставить мисливську мітку на випадкового ворога. Ціль отримує 150 урону протягом трьох ходів. Якщо в цілі вже є ця мітка, то вона обновляється, а урон збільшується на 150, тобто аж до 1500. Тобто, я правильно розумію, він може нанести до 1500 урону, а це фактично може добити ворога, якщо він цю мітку не зніме. Дуже потужний пасивний навик. І другий пасивний навик: у героя є шанс 10% зменшити прямий урон від особливих вмінь до 1. Тобто, фактично, якщо цей пасивний навик спрацює, то урон йому не нанесуть. Це так, як червоний лицар робить. Хоч і шанс 10% малий, але все ж він може спрацювати іноді, і це буде непогано. Непогані показники по живучості має, атаки багато і має швидкий набір мани. Наносить 100% урону всім ворогам, прикликає кістяну пастку паразита для всіх ворогів. Паразит атакує ворога з силою 45% атаки кожен хід. Урон збільшується на 8% кожен хід аж до 93%. Пастка паразит поглинає лікування і зникає, коли вбирає здоров'я в кількості рівному 35% максимального здоров'я господаря. Всі вороги отримують мінус 32% до атаки, а також втрачають мінус 5% при кожному ударі противника протягом 4 ходів. Герой зі швидким набором мани і такими вміннями – це дуже потужно. Якщо не зняти його паразитів з героїв, то вони можуть розігнатися аж до 93% атаки, а це чимало. А ще Клівер підрізає атаку, що теж додасть неприємностей ворогу. Ну і урон, хоч і невеликий, але він кидає його по всіх ворогах, і також не забуваємо, що герой має швидкий набір мани. Можна брати і в атаку, і в захисті також може непогано стояти, на проходження івентів та квестів також може згодитися. Наступний герой – це жовта п'ятірка Малін, сім'я мисливці на монстрів і пасивні навики такі самі, як в попереднього героя. Швидкість набору мани повільний, наносить 325% урону всім ворогам. Всі вороги отримують урон від кровотечі 448 протягом 4 ходів. З героїв темряви цей ефект неможливо зняти, на них він триває на 2 ходи довше. Всі вороги отримують на мінус 75% менше здоров'я при зціленні на 4 ходи. З героїв темряви цей ефект неможливо зняти, на них він триває на 2 ходи довше. Всі вороги отримують мінус 35% міткості на 4 ходи. Шанс промаху також застосовується до особливих вмінь нападу. З героїв темряви цей ефект неможливо зняти, на них він триває на 2 ходи довше. Наносить додатковий урон темряві, тобто героям темряви. Урон як для масовика дуже високий, 325% по всіх. Та ще й герой ставить кровотечу всім ворогам, а з ворогів темряви це ще й не можна зняти. І взагалі всі ефекти, які ставить Малін, з ворогів темряви не можна зняти, і ще й триває це все фактично 6 ходів. Також герой не дозволяє ворогам повноцінно зцілитися і не дозволяє аж на 75%. А ще він осліплює ворогів на мінус 35% і, здавалося б, вже досить,
No! God, please, no! No!
але ще наносить додатковий урон темряві. Тому, навіть не дивлячись на його повільний набір мани, це вже, на мою думку, робить Маліна топовим героєм як в захисті, так і в атаці. Плюс він має хороші показники броні та життя, що дозволить йому вижити. А якщо він виживе до ульти, то ворогу точно будуть непереливки. І це я взагалі навіть мовчу про швидкісні режими, де його можна 100% використовувати. Ну і не забуваймо про його пасивні навики, що теж можуть спрацювати. Тому це однозначно топовий герой. Ще маємо чотирьохзіркового героя сім'ї мисливців за монстрами, який має такі самі пасивні навики, як і в попередніх п'ятизіркових героїв, і має ім'я Махіган. Він наносить 280% урону цілі і незначний ворогам. І в нього друге вміння таке ж, як і в Клівера, але працює по трьох ворогах. Прикликає паразита, який атакує ворога 45% і може розігнатися до 93%.
Як для чотирьохзіркового героя це непоганий урон. Чотирьохзіркових героїв ми можемо в більшості використовувати на квестах і на турнірах. Для швидкісного проходження квесту він не дуже підходить, бо паразити будуть повільно атакувати кожен хід. А ось на турнірах, я думаю, можна ставити і в захист, і брати в атаку. Бо якщо ворог не вилікується від паразитів, то урон отримає від них чималий. І трьохзірковий герой Дон. Якби в грі був український переклад, то його назву могли б перекласти як «Світанок». Звісно, це власна назва і не факт, щоб переклали, але було б красиво. Герой прикликає сову собі і союзникам з 10% здоров'я і 20 атаки, а сова, коли атакує ворога, то зменшує йому ману на 6%. Таке ж вміння має володарка озера, яка ставить мечі. Досить неприємний ефект, хто стикався, то розуміє, про що я. І також герой дає 54% захисту собі і союзникам, і ще очищає їм недуги. Я думаю, він найбільше підійде в захисті на турнірі, адже він і ставить захист, і міньйона сову, яка не дає ворогу ультанути. І мені кортить спробувати витратити подаровані монети. Тривел. Ну, трівелів багато не буває. У мене є один, дуже шкода, звісно, що його порізали, але він все рівно лишається непоганим героєм, і я другого Трівела також прокачаю. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Також не забувайте допомагати нашим ЗСУ та волонтерам, адже вони наші справжні герої. На цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!